Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Те, що робиться зараз в країні, це повне знущання, як то кажуть, безпреділа. Відібрали вам слова експертів про це. А один із військових взагалі погрожує, що після війни спитають у кожного.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по 2 роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Яка річ? Нас тут просто вбивають. Мінометами, скидами. Артилерія разна. 180-ка, 60-ка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Не дивлячись на те, що в тилу сидять військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От. Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви поміняєте нас, трошки почнете думати про нас, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в СЗЧ, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був у 2014 році, покажеться вам квіточками, тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись. Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують. Вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей. Зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї. Ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
Давайте оголосимо національний український референдум. Ви скажете, яким чином? Тут влада у нас вибори не може провести. І тому вважає, що може сидіти багато років, скільки завгодно, бо вибори у них не на часі, а коли закінчиться війна, ніхто не знає. І тому вони першими зацікавлені, щоб війна не закінчувалася, тому що не закінчиться їх влада. А я знаю, як провести референдум. Сьогодні все ще працює електронний сервіс. Пам'ятаєте? При Порошенку був такий сервіс, запропонований нам як електронна демократія. Петиції на сайті президента. Якщо петиція збирає 25 тисяч голосів, президент повинен нам відповісти на цю петицію, зреагувати. Мені здається, збирати треба 90 днів. Мій друг, старший лейтенант Святослав Дубіна, ви можете знайти його в Ютубі, запропонував такий всенародний референдум. Він от в даний момент реєструє петицію, яка вимагає, щоб у владі працювали тільки ті, хто відслужив не менше року на фронті, приймав участь в бойових діях. Це, по-перше, гарантія того, що людина, яка при владі, буде займатися війною після фронту. Що якщо родичі, сини можновладців або ті, хто претендують бути в державному апараті, пройдуть фронт, вони не будуть жити мирним життям під час війни, як живе наша влада. А ви знаєте цифри, які вам показують, що досі наша влада не вважає за потрібним воювати, а потрібно, щоб цивільне населення за них воювало. Про бюджет. Нам кажуть, що грошей у нас зараз на війну немає. Бюджет цього року 4,5 трильйони гривень. Це в раза в три більше, ніж довоєнний бюджет. Але подивимося, як його витрачають. Як ви думаєте, скільки цих грошей йде на армію, на фронт? 1,1 трильйон.
А всі інші гроші, 3,5 трильйони, залишаються на мирне життя. Як таке може собі дозволити країна під час війни? Коли ми кажемо про мобілізацію, а влада хоче мобілізувати півмільйона цивільних чоловіків, хочеться спитати, а з яких грошей ви будете їх утримувати? Тому що навіть оцей 1,1 трильйон гривень, 70% іде на зарплату, тільки 30% іде на зброю. Тому на фронті і зброї немає. Тобто ви, мобілізований, ідете на фронт, грошей взагалі на всіх не вистачає, вам платять зарплату, але грошей на ваше оснащення, на вашу зброю, на дрони, на укріплення, на бронетехніку немає. І ви гинете на фронті саме тому. А всі інші гроші, 3,4 мільярда, йдуть на мирне життя. Причому, а знаєте, скільки у цьому бюджеті на утримання держапарату? 1,9 трильйона більше, ніж на армію. Ви представляєте, країна під час війни на утримання держапарату витрачає більше грошей, ніж на армію. Як таке може бути? Я взагалі вважаю, що новий закон про мобілізацію повинен мобілізувати саме владу. Як це зробити? Я про це багато разів казав. Скорочення, тотальне скорочення. Залишити 4 міністерства. Всі інші йдуть на фронт. А працювати в держапараті можна тільки після того, як ви пройшли бойові дії. І значить, ви достойні бути керівниками цієї країни, ніяк по-іншому. І 90% бюджету повинно йти на перемогу. Все для фронту, все для перемоги. І більшість саме на технічне оснащення. Хай не 10 солдатів, а один. Але в бронежилеті, в бетонному бункері з величезною кількістю дронів, які не підпускають до нього ворога, на колесах і з усім необхідним, щоб ворог на 15 кілометрів до нього не підходив. Мобілізувати треба держапарат, економіку, і тільки після цього буде мобілізовано суспільство. А цей, на жаль, закон нічого не вирішить. Будуть просто ловити, як і зараз, цивільних чоловіків, на яких не буде грошей, тому що у нас є держапарат, який вимагає грошей, і мирні якісь цілі. І не буде на них не озброєння. І, повірте мені, всі підуть у тінь. І ще більше людей будуть перепливати Тису. Бо там нема мотивації. Мотивація виникне тільки після того, як ви мобілізуєте всіх, хто був при владі. І це, можливо, дасть можливість не мобілізувати цивільних, які повинні працювати і забезпечувати наш бюджет, нашу економіку і виробництво нашого озброєння. Досі влада це не робить. І так ще раз, я вважаю, що як тільки петиція Славою Дубіною буде зареєстрована, я зроблю сюжет, під яким буде посилання на цю петицію. Зробимо з неї Всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином, 25 тисяч, давайте зробимо, що там не 25 тисяч було, бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати. Бо це буде явище, якщо ми зберемо
За ГЕНЕРАЛ СБУ не мовчав у подкасті політологу та автору Олександру Близнюку. Сам Омельченко перший говорив про імпічмент, якщо в разі відбудеться узурпація влади в країні, а опозиція і Зеленський. Нібито домовилися, що той президент, поки така узурпація не відбулася. 300 голосів на подання, в разі чого є. Союзники ж тиснуть, аби вибори відбулися прямо у 2025 році. Далі відео мовою оригіналу.
Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не пізнав. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрового чи інше питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно.
Генерал Георгій Омельченко, я звертаюся до президента Зеленського про те, що відбувається в українських спецслужбах, про те, що офіс президента перебрав на себе повноваження уряду, Верховної Ради і певною мірою Генштабу, про те, що президент Зеленський ігнорує закони і конституцію. Як ми дійшли до цього і що робити, генерал Омельченко, як людина дійсно дуже обізнана і інформована, я особисто декілька разів публічно попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, зокрема буквально за добу до його початку, і тому я дозволяв собі з самого початку повномасштабного вторгнення висловлювати свої оцінки. Вони були критичні, жорсткі оцінки офіцера, генерала служби української, наголошувати на службі слова української, не служби безпеки України, а української спецслужби. Виникла парадоксальна ситуація, коли російські фашисти вже були під Києвом, а навіть у його передмісті, коли був захоплений Херсон, оточений Миколаїв, очолений Чернігів, велися безперервні ракетно-бомбові удари по Україні. Збройні сили України очолювали легендарним талановитим великим генералом Валерієм Залужним.
І генерали його генерального штабу разом з територіальною обороною врятували Київ і врятували Україну. А у цей же час СБУ очолив друг дитинства Зеленського з одного двору Іван Баканов, який разом зі своїми наступниками, старшими офіцерами, знищували і здавали Україну. Про те, як був в році, я перерахував до всіх, до єдиного найвищих посадових осіб, які ухвалили рішення про розмінування Чонгару, розмінування півдня і здачу півдня України Путінові згідно з домовленостю, яка була розпочата на зустрічі Зеленського і Путіна у Парижі на саміті 9 чи 10 грудня 2019 року, а потім на таємній зустрічі в Омані Зеленського і Єрмака, який був на той час його помічником з представником Путіна Ніколаєм Патрушевим. Усе це я у деталях розписав, де проходили зустрічі, про що говорили, які були домовленості тощо. Коли, як на параді, за декілька днів були захоплені південь України, коли по відремонтованих дорогах, коли було закрито сотні мільярдів гривень, пройшли російські танки, бойові машини разом з піхотою, я почав зі своєю командою, з групою своїх офіцерів проводити розслідування, яка ж роль Служби безпеки України, що по суті знищувала Україну. Є два стовпи міцності будь-якої держави – це збройні сили, її оборонна складова і державні органи безпеки, контррозвідка. Я благав Зеленського, я криком кричав, я йому в відкритому листі до нього після відкритий лист називаються не жарти. Ні за яких обставин не можна призначати головою СБУ Івана Баканова, адже це не на посаду якогось там міністра сільського господарства, хоча це теж важливо, це не на посаду якогось губернатора і це не на посаду глави офісу президента. Це безпекова структура, і там підходи до вирішення кадрового питання мають бути такі, що коли особу перевіряють на таку відповідність посади в органах розвідки або контррозвідки, в неї можуть піти мурашки по спині, а можливо, вона і посивіє, тому що така особа відповідає за безпеку усієї країни. Як генерал СБУ, колишній начальник відділу військової контррозвідки, я розписував у деталях, з яких причин не можна було призначати Баканова на посаду голови СБУ. По-перше, нульовий рівень знань і професіоналізму у цій сфері, ну просто нуль, ані для не служив у збройних силах, тобто взагалі не знає військової справи. А тим більше контррозвідки. Наступне, моя кримінальний шлях у фінансових, економічних, комерційних структурах, були порушені навіть кримінальні справи. Все це є в інтернеті. Наступне, і це найголовніше для мене, як колишня контррозвідка, мав зв'язки, які становили ризик можливого вербування через обставини його спілкування з різними російськими політичними, бізнесовими колами, і, зокрема, і силовими структурами спецслужб. Наступна, його дружина була громадянкою РФ. Я попереджив Зеленського у своєму відкритому листі на інших публікаціях, що це призведе не те, що до розвалу Служби безпеки, не те, що до катастрофи СБУ, це спричинить перетворення Служби безпеки України на службу небезпеки України. Так і сталося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.